Це так.
Ой, сніданок. Ми знову в прямому ефірі. Зараз історія, яку обіцяли. Дуже хочу, щоб ви уважно її подивилися, тому що, щоб, знаєте, не кидалися ми всі ярликами. Там погані собаки, погані люди. Тут комбо, прям ціле складне комбо.
Ну, власне, ця історія, друзі, закінчилася рваною раною плеча і переломом ноги. Насправді історія дуже серйозна, тому що ось такими травмами медики ушпиталили киянку після того, як на неї напали дві собаки. І тут справді нюанс, про який казав Єгор, що собаки породи кане корсо. І от, власне, журналісти «Сніданку» поїхали розібратися взагалі в цій історії. Ми приїхали на місце, поспілкувалися зі свідками, з потерпілою, а також, звичайно, з кінологом. Тому що тут треба розуміти, на що звертати увагу, хто винен в цій історії, чи господар та власник цих собак, чи десь є якісь недопрацювання, але тим не менш ми дізналися все найактуальніше про цю породу кане корсо і чому так вийшло конкретно в цьому випадку.
Угу.
Давайте зараз розберемося. Можливо, у вас були подібні історії, і ви також поділитеся. Всі деталі зібрали.
У Києві собака зірвався з повідця і накинувся на літню жінку.
Вони не то, що агресивні, мені здається, що вони не виховані.
Сніданок поспілкувався з очевидцями та постраждалою.
У неї перелом доволі таки серйозний і укус.
Що потрібно знати про собак породи кане корсо? На відео, яке поширилось мережею, медики госпіталізують жінку із рваною раною. Під відео йдеться: на жінку напали дві собаки породи кане корсо. Інцидент трапився в одному із парків Дніпровського району. Туди ми і вирушаємо. На місці зустрічаємо Ніну. Вона живе поруч із парком. Коли стався напад собак, її вдома не було. Просить показати фото, як виглядає порода кане корсо, бо ж упевнена, не раз бачила двох великих чорних собак без належного нагляду господарів.
Це дві собаки тут таких є. Власниця жіночка і чоловік. Вони виходять на повідках, ведуть їх до стадіону, а там пускають їх.
Припускає, що саме ці собаки не вперше проявляють агресію. Вважає, що тварини не виховані, до того ж власниця часто відпускає їх із повідця.
Ну, вони не то, що агресивні, мені здається, що вони не виховані. Чула, що якось напала на якусь пару на стадіоні, вона відпустила, а ще і виругала людей. <laughs>
Ага, ще наче вони винуваті.
Да.
Додає, після появи новини про напад собак на літню жінку жодного разу ще не бачила ні власницю собак, ні самих собак. У дворі будинку ми також зустрічаємо Олену. Дівчина вийшла вигулювати свого собаку. Розповідає, була вдома, коли почула крики на вулиці. Виявилося, два кане корсо зірвалися із повідця і напали на песика породи Джек Рассел. Власниця собаки, 60-літня жінка, намагалась захистити свого улюбленця, але сама потрапила в зуби собак.
Жінка взагалі просто гуляла зі своїм маленьким песиком, вона ні в чому не винна. На жаль, так сильно покалічили жінку, і жінка вже у віці похилому, і такі травми, як у неї, перелом доволі таки серйозний і укус.
Зустріч із недресированими кане корсо без намордників закінчилася для 60-літньої жінки рваною раною плеча та переломом ноги. Олена згадує, на щастя, одна із перехожих дівчат вміла надавати домедичну допомогу, тож до приїзду швидкої перев'язала плече жінки.
Тут була поліція, так, ще наряд не викликали, був то тільки один поліцейський та сусіди, вже всі собачники збіглись. Хозяйка цих кане-корсо ходила і кричала, вона вважалася правою. Вона хотіла відкупитись грошами, вона підійшла до жінки і казала, що я вам дам 10 тисяч гривень, а ви тільки там не пишіть заяву, але заяву писали всі сусіди, не тільки ця жінка. Вона сказала, що потім розберемось, бо їй було погано, вона поїхала в лікарню.
Дівчина каже, після інциденту чи не всі власники собак у дворі написали заяву до поліції.
Вони завжди гуляють без намордників, це був не перший випадок. І також я свою собаку завжди тримаю на руках, коли їх бачу, я обходжу десятими дворами.
Олена також ділиться з нами номером телефону постраждалої жінки. У телефонній розмові Лариса, так звати жінку, відповіла.
Я не даю інтерв'ю, в мене не той стан і не даю інтерв'ю.
Ну, а як ви зараз себе почуваєте?
Я, ну, як ви гадаєте, лежу вже жду, коли мені стане трошки, трошки краще.
Кінолог Владислав Плахтій каже, згідно правил, собаки породи кане корсо і справді мають гуляти в наморднику та на повідцю. Пояснює, як і будь-які інші породи собак, у них є природні інстинкти захисту. Проте за правильного виховання кане корсо можуть стати найкращим і найдобрішим другом для людини.
Порода класна, вони дуже компанійські, Вони потребують дуже складного і довготривалого підходу у вихованні і дресируванні. Це різне, але це собаки, в принципі, компаньйони.
Владислав застерігає: не заводьте кане корсо, якщо у вас немає досвіду у вихованні собак і ви не готові приділяти максимум часу для їх дресирування.
Ця собака обов'язково при досягненні однорічного віку має здати державний іспит за програмою «Собака-компаньйон», на якому є три розділи. Розділ А – власник здає теорію, ну, білетна система. Тобто власник здає теорію, що він компетентний, досвідчений.
Другий етап іспиту – перевірити, наскільки собака знає команди та слухає свого господаря, а також перевірити, наскільки господар вміє контролювати свого улюбленця. І третій етап – перевірка на соціалізацію.
Це спокійна реакція на інших тварин, на інших людей, на інших там, на інші об'єкти, там велосипеди, самокати і так далі.
Якщо господар кане корсо не здає іспит, йому дається 3 місяці на підготовку і перездачу.
Це собаки, які входять в перелік потенційно небезпечних собак. Вони обов'язково мають мати страхування від заподіяної шкоди третім особам. На цих собак вони щорічно мають її сплачувати.
Щодо нападу кане корсо на жінку, Владислав радить постраждалій та місцевим мешканцям написати заяву до поліції, щоб відповідні служби забрали собак у господарів. У свою чергу поліція Києва розпочала досудове розслідування – необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Одужання потерпілій бажаємо. Тут дуже такий важливий момент. Ви бачите, що кінолог Влад каже, порода хороша. Порода то хороша. Це дійсно, у мене є кілька знайомих канікорс. От, вони реально круті. Але вони круті тому, що круті господарі. А є таке поняття у кінологів, як складна порода. Тобто, наприклад, це міцна...
Або потенційно небезпечні породи, як сказав Влад.
Так. Тобто вона, умовно кажучи, в поганих руках невідповідальних господарів, вона може перетворитися, як, до речі, і діти. Як, до речі, і діти, людські діти, можуть перетворитися на вбивць, гвалтівників, маньяків, кого завгодно. От. Але це не означає, що порода прекрасна. Вона, ну, просто неймовірна. От. Тому ще раз такий дуже простий висновок, що немає поганих собак, є погані люди. І я це...
Це, мабуть, більше про безвідповідальність, мені здається, тому що от навіть той перелік, який дав кінолог про складання державного іспиту, про страхування, яке має бути обов'язково на цю породу, дуже багато нюансів, які люди або не враховують, або взагалі про них не знають, беручи ту чи іншу породу, да, ту чи іншу собаку собі.
Абсолютно, абсолютно. Так.
І, власне, потім, ну, от бачите, так відбуваються ось такі випадки. На жаль, на жаль,
Я, здається, розказував це колись. Я, коли йде якась собака, ну, з собакою гуляєш або сам ідеш, я не на собаку дивлюсь, а на господаря.
на господаря.
Та. І тому що, ну, собаку чого бояться собаку? От я дивлюсь, коли господар щось там, у мене є якісь перестороги, я тоді вже, ну, тобто, тільки людина, тільки людина.